Вітаємо вас на каналі Світ проти катаклізм. Занепокоєння щодо мексиканського вулкану Попокатепетль змінюється разом із вітром. Оскільки мексиканський вулкан продовжує викидати в повітря газ, водяну пару та попіл, влада рекомендувала тим, хто знаходиться за вітром від його вихідів, носити маски та закривати очі. У той час, як жителі східної частини гори підмітали вулиці і не знімали масок у вівторок, тут на заході мимохідь спостерігали за стовпом газу та попелу, що вирвався з кратера. Гора висотою 5,5 тисяч метрів розташована всього за 70 кілометрів від Мексико. Влада прокладає маршрути евакуації, готує кілька укриттів і проводить імітаційні тренування. Вітри рознесли великий стовп попелу на схід над штатами. Мексиканський національний центр запобігання катастрофам заявив у своїй доповіді у вівторок, що невеликі куполи лави продовжували формуватись всередині кратера, які потім були зруйновані невеликими та помірними вибухами. Також він повідомив, що люди, які живуть в громадах поблизу вулкана, ймовірно продовжать бачити ці вибухи протягом найближчих днів та тижнів. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал та очікуйте новин.